Була визвольна війна, то у нього були чимало німців було в армії його, італійці були. Яким чином ці люди, вони теж могли перенести щось своє, поділитися своїм досвідом.
Артилерія була дуже дорогою зброєю. Літописець Самійло Величко стверджував, що на Січі постійно знаходилось п'ятдесят гармат. Решту артилерії зберігали у військовій скарбниці на рівні із коштовностями. У п'ятнадцятому сторіччі гармата середнього калібру коштувала стільки, скільки стадо з чотирьохсот сорока двох корів. Постріл із неї коштував дев'ятьох корів. Козаки з великою майстерністю використовували артилерію. Коли під час битви на Жовтих водах вони вдарили прямою наводкою по польському табору, то втрати ворога були настільки великими, що татари почали ремствувати, що їм не дістанеться ніякого ясиру. Врахувавши досвід битви під Жовтими водами, Хмельницький вдосконалює артилерію українського війська. Гармати він об'єднує в один підрозділ, переводить на однокінну двоколісну тягу. До кожної гармати призначає обслугу, організовує навчання фахівців. Артилерія стає більш маневреною, її потужність зростає. У поході, окрім зброї, козаки везли із собою лопати, сокири, щоб за необхідності швидко насипати вал, робити засіку з дерев, виривати окопи чи вовчі ями. За радянських часів козацтво вимальовувалось як натовп п'яничок-гультяїв. Насправді ж, під час походів підтримувалась сувора дисципліна. За вживання алкоголю козака могли жорстоко покарати. У морських походах, наприклад, винного викидали за борт.
Думали, що козаки такі, знаєте, примітивні воїни. От ложка за халяву і ніж, там, то все це брехня. Був пояс широкий, на поясі була і порохівниця, і пістоль цей висів, і на поясі були в чехольчиках ножі, ложки, виделки. Козак не хотів там, щоб чума була чи холера, з бруду їсти і так далі. Це люди, які, ну, гігієнічно дуже, так сказати, йшли на війну. Спиртне козаки використовували часто в походах, у тих морських походах, як антисептик. Тоді ж не було анестезії, тоді було, ну що, ну, рани промивати, це ж на це діло це йшло.
Визвольна війна, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік.
Битва під Берестечком для козаків склалася вкрай невдало. Союзники татари відступили, прихопивши із собою Хмельницького в якості почесного полоненого. Поляки притисли козацьке військо до болота, оточені з трьох сторін. Позаду гибла трясовина. Смерть з усіх боків. Часу на роздуми майже немає. Полковник Богун вирішує робити гать по болоту з трофеїв та обозу. Вози, дорогі жупани, діжки з їжею та питвом – все летить у смердюче баговиння. Цією імпровізованою дорогою життя він виводить більшу частину війська. В ар'єргарді залишається група смертників, кілька десятків наших українських спартанців. З кожною хвилиною хтось із козаків падав з простреленими грудьми чи розбитою головою. Невдовзі залишився один. Попри гарантію життя від самого польського короля Яна Казиміра, він відмовився здатися в полон.
Я сам знаходив от в архівах унікальні речі. Скажімо, от козаки-повстанці йдуть з полковником Голотою, таке прізвище. Вони мали пройти Білорусію, взяти Вільнюс, столицю Литви, і потім йти на Варшаву. На жаль, це не вдалося їм зробити. Вони на Гомельщині знали поразки. І от коли полонених вели, і поляк, цей літописець, пише, що і так себе тримали мужньо, і коли їм питали, а чому сюди прийшли козаки-мужики? Вони кажуть, а що ви думали, телята пасти, вас бити. Тобто, і йшов так на страту, ніби на якесь свято.
Хмельницький відмовляється від звичної для того часу облоги фортець. Він не хоче витрачати час та зайві сили на таку дорогу забаву. Фортеці просто блокуються. Ворожий гарнізон сидить без діла, а основні сили української армії успішно вирішують тактичні завдання. Атакували козаки лавою, шеренгою, краї якої загиналися, щоб оточити фланги ворога. На флангах українського війська були піхотні підрозділи, у розривах між ними ставили гармати. Піхота та артилерія вогнем підтримували атаку кавалеристів. Українська армія мала свої елітні підрозділи. Козаки-професіонали, ті, що служили у реєстрових полках чи січовики. Командування їх цінувало і берегло. Їхня бойова майстерність часто вирішувала результат бою. Набрані із селян загони, виснаживши ворога, гинули на першому етапі бою, а потім грали свою партію професіонали.
На жаль, бойові якості українського козацтва далеко не завжди слугували на благо рідного народу. Довгі три сторіччя територія України була розшматована, а українці залишалися другосортними громадянами декількох імперій. За командою, вимовленою іноземною мовою, вимушені були стріляти у співвітчизника, захищаючи інтереси окупантів, для яких вони залишалися робочим витратним матеріалом.